Я вітаю всіх підписників і друзів каналу Влад Лихман. Ну, нарешті ми копаємо пізню картоплю. Сьогодні вже 8 число вересня. Картошка ця ще б і далі вона б могла стояти, але вже я скосив її. І вона трошки у той, вже шкурочка хороша. Не то. І дивіться, урожай цієї картошки я вам, як убирали ми середню картошку, ранню я не показував вам. Середня була така, як урожай середній, а ця на нашу землю хороша. І там заголовку я вам дав, що ми працюємо переробленою лапою. І за лап зараз остановлюсь на лапі. Значить, я зробив доопрацювання таке. Значить, отут, ось я вже пройшов скільки, і воно, я бачу, помогло. Ми як їхали, попадався, у нас березка попадається в цьому році. Навозу привезли, і вона отут все время зачіпляється. І я там це і моє, і трохи я дивився в інтернеті. Там один чоловік зробив жесті таке з труби. Отут. Ну, я подивився. І дивіться, що я зробив. Ось кусочок приварив носик, це із стойки культиваторної, а потім 60-й уголок. Ось приварив кусочок 60-го уголка. І отут, щоб не було зубів, тут все зачистив. І тепер земля йде по цьому, підніма картоплю. І ви зараз побачите. І оце попада сюди, як раніше воно тут. І отак зачіплялось, а тепер іде отак, і воно або на цю сторону кине, або на цю. І оцей отбойник хорошо працює. Так що там мені той раз писали у коментарях, що це вже устарівше. Ну, я думаю, подивіться. Значить, я ось видно, ми пройшли. Картопля вся, не треба ні гребти нічим. Бери зразу, чиста картопля. Це раз. Якщо у нас 10 соток, ну це прилично для домашнього господарства у нас площадка. Але є, я бачу, що там 3-4 сотки купляють за 10 тисяч і більше ці ексцентрикові копалки. Ну, а транспортер ще дорожче. Ну, я дивився, я вам зараз розкажу. Посліднє, я не хочу називати, ну, не етично тих блогерів. Один блогер отаку лапу зробив, як у мене, тільки обикновенно взяв культиватор, лапу і прутків нарізав. Ну, він іде, я йому напишу в коментарях обов'язково так на Не буду наголос на ньому. Щоб то і в його вона та лапа йде і просто як плоскорез підріза, і картошка засипається в оцю канавку, і потім земля її засипа. І жінка гребеться там, і грабельки такі, всі колись ви мені писали, на що воно мені нужно, в мене зверху. Тоді слідуючий момент. Я теж подивився одного блогера там із Закарпаття. Він там, куди там мені не снилось, там його підписників скільки, і в його це він показав цю ексцентрикову копалку. Ну, я подивився, страшно дивитися. Я так здаля не бачив, я подивився. Во-первых, вібрація, отут усе тіліпається, ручки. Така вібрація, що дивлюсь, він боїться братися за неї, воно. Це раз. Потім пиляка така страшна. І все одно картошка позаривана. Я не затягну. Для мене оце, дивіться, оце хорошо, що додав оце. І я думаю, що така, якщо культиваторна, так що саме просте завжди, є он, в інтернеті пишуть, що лікарства, таблетки одні, саме дешеві, а ефект лучший, ніж дорогі. Так само мазі, так само раніше ви бачили, сабля є татарська коротенька зігнута, і є меч російський з двох сторон, там, чи німецький. Так що все воно просте, ну, треба приміняти. І ось дивіться, на що мені ті все ось зверху. Бачите? І урожай, подивіться, ось. Урожай, тут картоплі нема, вона вся зверху. І ось, бачите, вона вся. І зараз подивитесь, як вона працює. По тому. Зараз в роботі подивитесь, ставте лайки. І напишіть мені, я хотів би ще раз. Мені написали, що це вже старе, устарівше, ну воно старе, устарівше, ну його замінити я не собираюсь. Так що напишіть, які копалки кращі для мене і для взагалі воно буде полезно. Я сам дивлюся інтернет і сравнюю, щось своє додаю, совітую. Так що я думаю, ви поможете мені в цьому. Ставте лайки, підписуйтесь, миру і добра вам.